Здоровенькі були. Оглядаючи пекан, це трьохрічний, якраз який готовий для реалізації. На що хотілося звернути увагу? Багато наших підписчиків дзвонять, щоб їм відправити на мале відділення до 30 кг. Там висота саджанця повинна бути 1,20 м. Наші саджанці поверх 2 метрів. Тобто ми вже бачимо, тако десь зріжеться. Це і плюс корінь буде як не менше 70-80 см. Тобто тому в більшості випадків це повинно бути грузове відділення номер 1. От такі вони моцні саджанці. Тако зріжеться, для закладки буде яруса. Наскільки приблизно 7-8 скелетних гілок сформірується. От. І висота штамба буде приблизно 1,30 м, 1,30 м, 1,40 м. От. Тому на те, коли відправляємо саджанці, на те треба звертати увагу. Лунку копати потрібно досить велику, не менше метра. Глибини должна не менше метра. От. Саджанці будуть оброблені як і яровізатором, так і корнеростом. Але необхідно все-таки давати, там ми відео викладали, відео 48, от, закладено для по посадки, що необхідно. Тобто, як мінімум, должно бути двоє дерев, протандричний, протигенічний. Лунка должна бути не менше метра. Тобто води при першу заправку приблизно 40 літрів. От. Тому тільки при такому розкладі у вас приживальність буде надто висока, вона може составляти 90%. Дерево краще після висадки зразу побілити, щоб воно не пересихало по ранній весні. Асортимент ви можете подивитися на нашому сайті. На сайті "Твій горіх" там є опис більше 10 сортів пекана, тобто їхні властивості, як їх садять, схема посадки і сумісність, який сорт з яким висаджувати. Тобто можете завітати, мати більш подробну всю інформацію. Коли звертають при висадки, коли вже більші саду, коли висаджують вже більше як на промислові сади, так як пекан дорожчий грецького горіха почти в 10 разів, на сьогоднішній день не битий коливається від 350 до 500 гривень, битий від 900 до 1200. Тобто маржа надзвичайно велика. То висадка його висаджується 8 на 8, це саме густіше, що можна садити. Дерево росте повільно, але росте все своє життя. Формірують його в відкритій місцевості під промисловим шарообразним виглядом. Тобто його при такій висадці. Плодоношення при гарному догляді все вступає на шостий рік. Тобто в мене викладені п'ятий рік, п'ятого року в мене небагато саджанців, більшість в мене третій, четвертий. От. То я надіюся, що на рік це буде вже перше цвітіння, можливо, буде перша закладка. Тоді ми вже знімемо відео і продемонструємо. От. Тобто, згідно, так як ми отримали інформацію від оригінаторів сортів і з їхніх питомників, то вони на промислове на висадження перший горіх отримають на третій, четвертий рік. Але вони рекомендують, що плоди зривати, що плодоношення вступить після третього року доброго приросту. Тобто рік або навіть два воно приболіє. А після третього року активного приросту воно може задавати плодоношення. На що ще хотів звернути увагу, що Тичинки розвиваються швидше, ніж пестичинки. Тому дерево потрібно навіть краще, коли запильник старший, коли запильник трьохрічний, а промисловий на тому двохрічний. Ну, в крайньому случаю вони в себе так висаджують, тому що деякі насадження ми звертали, що вже є закладки, але нема сережок. Тому сережки розвиваються трошки, коли дерево трошки більше. Тобто може бути допустима посадка, що всі запильники використовуються трьохрічки, основні сорта, які більш промислові, висаджуються двохрічки. От. Хоча комбінована посадка трьохрічне дерево не п'йосте, тобто не більше-менше, однаково однородні, краще обробляти. Вам приймати рішення. Будьте здоровенькі, шануємось.